Тема сьогоднішнього уроку – населення Землі. Чисельність населення – це сукупність усіх людей на Землі. Вона змінювалась у різні часи і нині не залишається сталою. Впродовж більшої частини історії людства приріст населення планети був невисоким. Так, на початку першого тисячоліття чисельність населення становила двісті тридцять мільйонів осіб, а в кінці – триста п'ять мільйонів осіб. На рубежі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть чисельність населення світу почала наближатись до першого мільярда. До цієї цифри люди йшло багато тисячоліть. У двадцятому столітті кількість людей на Землі збільшилась небаченими до того темпами. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році землян стало два мільярди, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому – три мільярди. Лише через чотирнадцять років на планеті мешкало уже чотири мільярди осіб, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році п'ять мільярдів. На кінець двадцятого століття чисельність населення Землі перевищила шість мільярдів осіб. Отже, менш ніж за сорок років населення земної кулі подвоїлось. Нині чисельність населення планети перевищує сім мільярдів осіб і продовжує зростати швидше, ніж б'ється серце людини, яке робить приблизно тридцять вісім мільйонів ударів на рік. Наприклад, за тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік на Землі з'явилося сто мільйонів осіб. Це найбільший приріст за всю історію людства. За прогнозами ООН, до дві тисячі п'ятдесятого року населення планети збільшиться як мінімум до семи з половиною мільярдів, а максимум до одинадцяти мільярдів мешканців. До речі, приріст чисельності населення у різних місцях неоднаковий. Його левова частка припадає на країни Азії, Африки і Південної Америки, де за традицією сім'ї мають велику кількість дітей. А в країнах Північної Америки та Європи сім'ї зазвичай малодітні, тому тут і кількість населення збільшується повільно. Чисельність населення завжди можна назвати лише приблизно, адже люди постійно народжуються і вмирають. Підрахунки ж щодо цього здійснюються тільки під час перепису населення. А такі переписи у більшості країн проводять лише через кожні десять років. Останні переписи свідчать, що незабаром стрімке скорочення чисельності населення припиниться. Так, швидке зменшення приросту населення вже зареєстровано у країнах Східної Європи – Білорусі, Болгарії, Молдови, Росії, Румунії та інших.
Чисельність населення змінюється не лише в часі, а й в просторі. Розміщення населення – це розподілення населення по території Землі, що значною мірою залежить від природних умов. А оскільки такі умови неоднакові на планеті, то й населення розміщено вкрай нерівномірно. До того ж, велике значення мають історія заселення території і рівень розвитку господарства та інші. Зважаючи на це, не всі області земної кулі сприятливі для життя людини. Так, лише сім відсотків площі суходолу проживає сімдесят відсотків населення світу, а тридцять сім відсотків території взагалі не заселені. Головний показник розміщення людей на планеті – це густота населення. Він вказує на кількість людей, що проживає на один кілометр квадратний. Найгустіше заселені території давнього землеробства – долина Нілу, Велика Китайська рівнина, Індоганська низовина та інші. Тут сприятливі умови, тому густота населення перевищує триста осіб на кілометр квадратний. Водночас у полярних і тропічних пустелях, де вкрай суворий клімат і обмежені умови для ведення господарства, густота населення менше, як одна людина на один кілометр квадратний. У різних країнах спостерігаються різні контрасти в розселенні людей. Так, найбільш густо заселеною країною світу є Монако, де на один кілометр припадає понад п'ятнадцять тисяч жителів. Висока густота й в Сінгапурі – близько сім тисяч осіб на один кілометр квадратний. Натомість в Австралії на один кілометр квадратний припадає менше як три особи, а в Монголії лише дві особи на один кілометр квадратний. Людські раси – це групи людей, що мають певні спільні зовнішні ознаки. Зовнішні ознаки, якими одна група людей відрізняється від іншої, називають расовими ознаками. До них належить різний колір шкіри, волосся, очей, форма голови та інші. Виділяють негроїдну, або її ще називають екваторіальну расу, європеоїдну та монголоїдну расу. Расові ознаки не є випадковими і утворилися дуже давно внаслідок заселення людиною різних географічних зон Землі. Так, у мешканців найжаркіших областей земної кулі з часом з'явилися пристосування, що захищали організм від перегрівання сонячними променями. Вони мають шкіру темного кольору, густе й кучеряве волосся, потовщені губи і широко відкриті ніздрі. Усе це ознаки представників негроїдної або екваторіальної раси.
Мешканці холодніших країн належать до європеоїдної раси. Вони мають світлу шкіру, м'яке волосся різного кольору, вузький ніс обмежує вдихання холодного повітря. Ці пристосування давали більше шансів вижити і розселитися по Європі на значній території, для якої клімат характеризується значною хмарністю і відносно меншою кількістю тепла. У представників монголоїдної раси жовтуватий колір шкіри, чорне пряме волосся. Вони мають вузький розріз очей, оскільки здавна мешкали на відкритих просторах із сильними вітрами і пиловими бурями. Найчисельніші народи народ – це народи, що переважають на землі за чисельністю населення. Загалом на землі налічують понад дві тисячі народів, які різняться за мовою і чисельністю. Найчисельнішим народом світу є китайці – понад один мільярд триста мільйонів осіб. Серед найчисельніших народів також хіндустанці, американці та росіяни. Кожний з них налічує понад п'ятдесят мільйонів осіб.